Гривень. Астронавт за сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Такий астронавт працює в нас, бачите, від U S B. І ціна сто гривень. Міняється в нас тут різні кольора. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Зіркове небо. Зніми, будь ласка, вверх. Ціна такого краси за сто гривень. Тільки треба вимкнути світло. Чому по сто гривень? Зараз покажу, чому по сто гривень. Тому що по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Все нове. І ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Гляньте, яка краса. А ну, включіть світло. Щас скажу, що по сто гривень. Знов на завтра акція. Із восьмої по шосту годину астронавти по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Тобто восьмій, десятій, дев'ятій, одинадцятій, дванадцятій, час, два, в три будуть викидуватися отакі астронавти. І ціна буде сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Хто перший замовить, хто перший оплатить, той і отримає. Так що слідкуйте. Астронавти по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!